Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео, нашому прогнозі, будемо робити один теж такий розклад на тему, яка звучить наступним чином. Буквально на днях Данілов заявив, що для наших хоробрих З С У тепер відстань не має значення. І ця заява прозвучала якраз після того, як в Маріуполі були, як ми називаємо, бавовняні історії. І виникає логічне запитання, а що, можливо, в нас вже є далекобійна зброя? Звідки такі заяви? Чому саме такі заяви? Але хороші заяви. Тож давайте сьогодні будемо з'ясовувати, чи дійсності в Україні вже є далекобійна зброя. Бо ми знаємо, що вона має бути і вона буде. Тим більше ми вже неодноразово робили прогнозування. Але сьогодні от подивимося, яка актуальна ситуація все-таки по далекобійній зброї. Отже, давайте витягнемо кілька карт. Перший аркан. Королева жезлів. Такий дійсності аркан руху, така в нас тут намальована амазонка. І це демонстрація сили. Це карта демонстрація сили, руху, активності та ініціативи. Тому вже по першому аркану можна сказати, що це так, як ви знаєте, перший важливий показовий демонстраційний момент для ворога, для рашистів, що дійсності З С У тепер можуть ще й далі дістати, ніж це було раніше. А скоро це буде ще далі. Дивимось другий аркан. Рицар Пентаклів. Так, я можу сказати, що не в тій кількості, ще й не в тих масштабах є ця далекобійна зброя. Але кажу, це є такі, якби, показові, важливі моменти зразків далекобійної зброї. Третій аркан. Рицар жезлів. Знову ж таки, підтвердження попередніх наших карт. Підтвердження попередніх наших карт. І попередження для ворога, що це тільки початок. Тому називається «Поки живі, забирайтесь з нашої землі». Бо і Маріуполь, і всі інші території України звільнені будуть.
Таємні знання, таємні плани і грамотні тактичні ходи. Те, що, власне, і говоримо. І також, якби, дослідження ворога. Тому що якщо бавовняні історії відбулись, то який в них там захист, навіть в тому самому Маріуполю? Значить, вони й толком відбитися не можуть. А отже, це говорить про що? Про те, що звільнення, дай Бог, не за горами. І Маріуполя в тому числі. І карта дороги. Тобто допомога з дороги йде в тих кількостях і в тих масштабах, яка необхідна для повноцінного контрнаступального і руху, і потенціалу, і дій. Хороший розклад. Давайте подивимося з цієї колоди. Голос Таро. Давайте подивимось, що тут, які нам прийдуть підказки. Так, перша карта в нас аркан що йде? Так, справедливості. Абсолютно вірно. Демонстрація сили. По закону справедливості. Щоб винних було покарано, а не винних винагороджено. Другий аркан. Вісім пентаклів. Так, робота над отриманням далекобійної зброї є. І я думаю, що це прийшли такі хороші зразки. Це тільки початок. Далі буде. Трійка мечів. Щоби нас боялись, щоб не насміхались, так? По принципу, правильно, ми тепер вас і там дістанемо, і скоро ще далі дістанемо. А там, я думаю, не забариться і історія, продовження історії з Кримським мостом. Далі у нас дев'ятка пентаклів. Так, прибуток далі буде. Прибуток далі буде. Розвідка боєм і демонстрація сили. І трійка жезлів. Відкриття нових горизонтів, нових перспектив. В плані подолання ворога та розбиття ворога на дійсності все дальших і дальших відстанях. Тому, судячи з даних розкладів, рухаємось, дорогенькі мої, вкотре успішно до перемоги. Малими кроками до великої перемоги. Ось така відповідь на даний запит з приводу того, що справді для Зе Се У чим далі, тим більші відстані будуть досяжні для розбиття ворога. І хай буде так, хай чим пошвидше приходить вся необхідна допомога для перемоги.
Вкотре наголошую, що на моєму YouTube каналі є багато важливих розкладів та прямих ефірів на різні важливі теми. Тому шукайте, підписуйтесь, дивіться, поширюйте. Разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Почуємось в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Бережімося, тримаємося. Все буде Україна!